Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно», традиційно на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Сьогодні будемо говорити про музику, адже саме вона здатна об'єднувати, надихати та лікувати. До нашої студії завітали учасники тернопільського гурту Perfect Boys Олег Коновальчук та Володимир Саска. Сьогодні будемо, власне, говорити про музику, адже нещодавно ваш гурт випустив свою першу унікальну авторську композицію під назвою «Різдво». Про що, власне, пісня?
Ну, в першу чергу хочу привітатися з усіма глядачами телеканалу Тернопіль один, привітати усіх з прийдешнім Новим роком, побажати, щоб у новому році нарешті настав мир у нашій країні. І декілька слів про нашу композицію «Різдво». Ми спільно хотіли подарувати трішечки людям якогось тепла, світла у ці такі важкі темні часи, які зараз відбуваються в нашій країні. Ми довго думали, яку ж першу композицію нам все-таки випустити. Довго радилися і все-таки от зупинилися на пісні «Різдво». Це символічна композиція з вірою в майбутнє і з вірою в процвітання нашої держави, щоб Господь Бог десь оберігав її в такі нелегкі часи.
Тим паче, що зараз було Різдво, і якраз до Різдва було так символічно.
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 Тобто,
Підготовку розпочали ще цього року, знали, що хочете, так плануєте саме випустити на Різдво двадцять п'ятого року?
Так, ну ми загалом десь в листопаді ми написали цю композицію. От, в нас є певні напрацювання, в майбутньому ми плануємо ще випускати композиції. От, в листопаді ми в такому екстреному порядку робили цю композицію до Різдва, от, максимально вкладаючи туди десь всі наші, весь наш досвід музичний.
Угу. Скільки загалом пішло часу? І зараз мова йде не лише про саму пісню, так? Бо я бачила, що у соціальних мережах у вас є і кліп, тобто разом кліп і пісня. Скільки це займає часу і чи загалом це довгий процес?
Місяць часу. І я вважаю, це за дуже короткий проміжок часу ми зробили цю композицію. Дійсно, дуже намагалися спішити, щоб встигнути до Різдва. І я хочу подякувати дійсно всій команді, яка прийняла в цьому участь. Ми робили все своїми силами.
скажімо так, що воно вийшло таким чином, що в нас дуже багато є композицій. А в останній момент ми зрозуміли, що ми будемо робити Різдво.
Так.
І ми це за місяць часу просто мали встигнути до Різдва.
А що надихнуло вас? Чому вирішили зробити це?
Тому що наближалося свято і хотіли щось світлого такого. І ця пісня от якраз була таким ключовим моментом.
Абсолютно. Десь подарувати людям трішки цього такого різдвяного настрою. Бо для нас зараз, я вважаю, такі важкі часи, емоції дуже важливі. І музика в тому числі.
Не будемо голослівними, пропоную зараз і вам, і нашим глядачам, можливо, комусь вперше, а хтось вже, можливо, і переглядав вашу композицію і, власне, кліп під назвою «Різдво».
Сніг упав на землю тихо, мов благословення з небес. Світло зірки світить яскраво, і серце вірить знов без меж. Це Різдво, коли прощаєш, коли любиш, коли чекаєш, хай у кожній душі теплом засяє ніч Різдва. Це Різдво і світ співає, ангел в небі благословляє, і любов знову оживає, ніч свята, ніч Різдва. Свічки горять у кожнім домі, сміх лунає дитячий навкруги, хай спокій панує в кожнім слові, бо Бог з нами завжди. Це Різдво, коли прощаєш, коли любиш, коли чекаєш, хай у кожній душі теплом засяє ніч Різдва. Це Різдво і світ співає, ангел в небі благословляє, і любов знову оживає, ніч свята, ніч Різдва. Це Різдво і світ співає, ангел в небі благословляє, хай любов в серцях жива. Ніч свята, ніч Різдва.
Власне, в пісні відчувається ось це поєднання сучасного звучання і таких певних традиційних елементів. Чому обрали саме такий стиль?
Ну, взагалом у нас такий стиль нашої музики. Ми так, так, це не новинка.
Тобто це не новинка для вас?
Ми намагалися, щоб десь ось це перенести тепло, Різдво, але десь додати трішечки свого бачення і своєї музики, щоб воно було актуальне в теперішній час і в той же час, щоб зберегти десь якісь традиційні моменти, родина там. В принципі, якщо проглянути пісню, там якраз про, <clears throat> про це і написано.
А в музичному плані вона в такому стилі, щоб об'єднати і молоде покоління, і для старшого покоління воно було доступно. Тобто, щоб об'єднати більше, більшу аудиторію.
Шукали баланс, відповідно.
Пісню вже можна прослухати? Якщо так, то де саме, як шукати, на яких платформах?
Так, на Spotify, я думаю, в принципі, на, на інших музичних платформах. Якщо зайти і підписатися на нашу сторінку, ми її тільки буквально зараз запустили саме авторську сторінку Perfect Boys. От так як ми є ще учасником кавер-гурту Perfect Band, у нас є дві сторінки в Instagram. Ось можна, в принципі, десь і, і ту, і ту проглянути, тому активно просимо підписуватись на сторінку Perfect Boys, там будуть посилання на YouTube і на всі інші музичні платформи, де можна буде прослухати, скачати.
Я думаю, що наші глядачі зараз е, паралельно переходять на ці платформи, шукають, власне, вашу пісню і зберігають собі в плейлист, це сто відсотків.
Нам би це було надзвичайно приємно.
Дуже приємно.
Але хочу запитати у вас інше. От, наприклад, я як слухач, вмикаючи вашу композицію, що я маю зрозуміти, що я маю відчути, який сенс ви закладаєте для своїх слухачів?
Тепло, сімейні цінності, традиції і любов, яка йде від Бога. Десь от приблизно так.
А в музичному плані легкість і доступність.
Загалом ви як гурт вже сформувались ще в вісімнадцятому році, власне, відтоді ви вже встигли виступити і на різних святах, і на урочистих подіях, на концертах.
Так. Абсолютно. На концертах, так.
З чого все розпочалось? Розкажіть про це трошки більше.
Ну, у нас десь теж була на початку ціль саме концертна діяльність, але дуже складно було десь в той час. Нам потрібно було зігратися, згуртуватися. Ми ще були в пошуках. Відповідно, десь у нас трішки і склад помінявся, і ми зараз зібрали такий, можна сказати, актуальний склад. І от саме в дві тисячі двадцять п'ятому ми вирішили, що пора робити свою авторську музику. До цього ми грали дуже багато каверів, виступали на різних заходах, на різних концертах. Ми набралися шаленого досвіду, ми не, не боїмося, як кажуть, уже сцени, ми вільно комунікуємо з людьми і ми просто насолоджуємося тим, що ми робимо. А зараз хочемо перенести це саме в авторський напрямок.
Ну і зрештою склад завжди у нас мінявся. Тобто була якась ротація в складі, у нас змінявся.
І барабанщик, і мінявся гітарист. А зараз такий самий такий от кльовий склад, в якому ми вже працюємо, в якому воно максимально круто звучить. І ми вирішили, що буде шкода, якщо ми знову десь комусь не видихнемо і розбіжимося, і ми просто це не збережемо.
Ну і, власне, так як ви сказали, ваш гурт – це не дві людини, це якась є команда.
Так.
Так, так.
Розкажіть, скільки загалом є учасників, які в них обов'язки, що вони роблять?
Дивіться, в гурті Perfect Boys нас п'ять учасників. Це на барабанах у нас, на ударних у нас Іван Самець, на бас-гітарі у нас Петро Волошин, на електрогітарі, акустичній гітарі у нас Євген Береженко, ну і, звичайно, ще двоє учасників перед вами. От. Так.
Вокаліст і я клавішник.
І так, ще в двох словах ще розкажу, так же до слова, в нас є ще кавер гурт Perfect Band, з нами там ще дівчинка Мар'яна Палехата. Ось, то ми там більш такого ширшого напрямку, а тут ми такого схожого складу, там, як без обмежень, Sky і, і, і так далі, ну, в авторському напрямку.
Тобто авторська музика.
Якщо, угу, якщо брати до уваги, наприклад, написання, ну, до прикладу, пісні «Різдво»,
Виключно.
Угу.
то як відбувається цей процес, ця робота? Є людина, яка відповідає саме за написання тексту, а хтось за написання музики, чи це якась командна робота?
Так, так, так.
Як?
Ну, дивіться, ну, в тексти десь в основному беру на себе я, музику повністю хлопці. Далі ми і своїми силами і запис робили, ми все, все практично спільними зусиллями обговорюємо. Якщо подобається, ми десь погоджуємо і далі вже напрацьовуємо, робимо музику спільно. У нас спільний творчий процес.
Бували якісь такі курйозні моменти або сутички десь?
А вони завжди є, тому що в такому творчому процесі, тобто студійною роботою я вже давно займаюся. І в нас завжди є такий момент, хтось займається, в нас є такий момент, хтось бачить це так, хтось бачить це так, хтось бачить це так. І всі скидають різні ідеї. А мені з тих ідей потім на студії, коли починаємо це писати, треба вибрати або якось дійти однієї згоди, щоб зробити це, втілити в одну ідею. І, і бувають такі моменти, зараз особливо, коли виключають світло, тобі залишилось дозвести, а ти забув зберегти. І ти, ти розумієш, було таке, і ти розумієш, що це прийдеться переписувати <laughs> все саме.
Було таке?
Творчий процес. І в нас така ситуація, що у нас смаки десь трішки різні в колективі. У нас кожен любить десь якусь свою напрямок музики, та, і ми це все докупи стараємося максимально зліпити, щоб все щось
Якийсь напрямок музики.
А як шукаєте тоді оцю золоту серединку?
вийшло. Ой, важкий процес. <laughs> Про це не так просто говорити. Ну, знаходимо компроміси,
Знаходимо.
Знаходите?
знаходимо десь за рахунок якогось відповідного взаємоповаги один до одного.
Десь образно або схиляємо свою думку, коли є більшість.
Так.
Ну, за роки ви вже навчились, знаєте один
Якщо так, так,
Навчились.
одного, так.
комунікувати один з іншим, так.
Ми один одного настільки вже знаємо, ми вже як музична сім'я, тобто ми пройшли вже Дуже багато і різні міста об'їздили.
Дуже багато різних моментів, і курйозних, і, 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 і таких стресових.
Абсолютно.
Тобто нас вже дуже важко чимось злякати, і ми вже навчилися якось комунікувати.
Та, нас... Ми можемо поспорити, десь посваритись, але все рівно в кінцевому результаті всі збираємося і робимо спільну роботу.
А зранку всі стаємо здоровим, все п'ємо каву і ніби нічого вчора не було.
Якщо повернутися до теми композиції «Різдво», то чи там виникали труднощі під час процесу? Що було найважче?
Ну, тут, тут, в принципі, я не, не можу сказати. Ми якось на одній хвилі, тому що, кажу, десь пісня про, про світле, та, та, таких, щоб у нас там якісь непорозуміння, та, ми просто там от, сподобалося, відповідно, кажу, ми там проглянули текст, внесли певні корективи, далі собі продумали про музику, кожен вивчив, відповідно, свою партію, ми це все докупи зліпили, та от, Володя це все дозвів, і, і так.
Про світло, про Різдво, і тут не було якихось таких моментів в плані тому, щоб якихось спірних зробили.
Найбільший процес, який займає по часу?
Ну, напевно, що і, ідея це сто відсотків.
Ідея?
Тобто розуміння, про що треба робити пісню. Потім Олег починає думати над текстом. Потім, коли той текст є, ми будемо думати, в якому воно стилі має бути, як це зробити. Тоді музику придумати, мелодію придумати. Не завжди вона виходить з першого разу. Комусь так, комусь так. Ми починаємо щось міняти. Тобто оцей самий такий процес е, творчий, він дуже важкий. Коли вже є мелодія, коли вже є текст, тоді аранжувати простіше, бо ти вже розумієш, як тобі рухатись. А коли ж тільки один текст, ти, ти просто не до кінця розумієш, і в тебе є завжди якась боротьба думок. Або так, або так зробити, або так, по-іншому.
Текст композиції теж досить щемкий, особливий. Розкажіть, як ви його писали, на що десь відштовхувались, від чого, від подій, можливо, в країні, звичайно.
Я скажу так чесно, ну, зараз отакий в мене період, в мене багато друзів загинули на, на фронті. Останній це наш звукорежисер, який з нами працював довший час.
Їздив.
Ми теж кучу концертів, і оце буквально десь ми, як кажуть, поховали його. От. І десь от такий той переломний відповідний момент. Хотілося десь трішки щось, скажу чесно, десь почати щось писати, творити, бо дуже важко буває десь на душі. І взагалі для творчих людей зараз дуже складний період часу. Я розумію, що найскладніше нашим воїнам, які зараз перебувають на, в самому епіцентрі там всіх подій, але ми теж дуже за це переживаємо і намагаємося допомагати чим можемо. І хочемо хоча б якоюсь музикою десь хоч трішки підтримати наш народ. І тому кажу, десь хотілося саме от таку якусь теплу композицію зробити. Хотілося, щоб це якийсь такий відповідний десь текст про світло, про сім'ю, про дітей, знаєте, от десь такі.
Хтось допомагав вам у написанні? Десь, можливо, з кимось радились, де черпали натхнення?
Скажу чесно, якось вночі. Вночі просто прийшло відповідне натхнення, і я просто взяв і написав текст, далі вніс певні корективи. Ну, От, от так, і сам, сам здивований, ну, так воно вийшло. Досить просто, але в той же час пісня дійсно така щемлива, як на мене, і від душі.
Не можу не запитатись про ваші плани на майбутнє. Я розумію, що десь зараз бачити, як ви будете рости там за рік, за два, важко, бо дійсно часи у нас такі сьогодення складні, але все-таки ви вже цьогоріч випустили свою першу цю унікальну композицію під назвою «Різдво». Чи плануєте, можливо, або вже є у вас якісь доробки на майбутнє теж створювати і публікувати свої авторські доробки?
Якщо брати з амбітних цілей, хочемо зробити за рік альбом. На, ну, по напрацюваннях ми маємо таку десь там змогу. У нас різні будуть і ліричні композиції, можливо, трішки ми і про війну дещо заспіваємо, і про для дівчат, звичайно. Ну, будемо комбінувати, але напрацювання є.
Якщо детальніше, от розкажіть трошки більше про цей альбом. От плани, так? Скільки там має бути пісень?
Я думаю, в районі десяти-дванадцяти композицій ми плануємо зробити.
Так. Якщо нам, якщо нам дасть Бог і наші Збройні Сили України, то до кінця року, я думаю, що ми...
Та, ми, ми хочемо...
Да.
Це реально впоратись за рік, так? Написати стільки пісень.
Та, ну є ціль, так, кажу, щоб до гордість Тернопілля, щоб ми вже там, в принципі, <clears throat> представили повністю свій альбом.
А які, яких пісень має бути більше у вашому альбомі? Чи десь планували вже?
Ну, у нас, бачите, так назва гурту Perfect Boys, то ми будемо десь так старатися.
В будь-якому випадку ці пісні будуть, будуть точно перфектні.
Так, абсолютно. Романтичних буде багато композицій, і, думаю, драйвових зробимо трішки композицій, і десь такі для підняття духу, бойового духу теж у нас є напрацювання.
Бойового духу.
Ну, але ви бачите, що зараз і люди слухають, так? Е, які пісні користуються попитом? Ліричні все-таки?
Ну, по-різному.
Мені здається, що це більше, напевно, що від настрою людини. Коли дуже важко десь на душі, то, напевно, що люди хочуть... Є люди, які хочуть підняти свій просто настрій, коли поганий настрій. І навпаки, послухати про щось веселе, про щось таке, щоб підняло дух, якесь натхнення.
Ну, і ми дуже хочемо, щоб в Тернополі розвивалася авторська музика, щоб було б чим побільше гуртів, щоб культура розвивалася.
Щоб більше було так.
У нас унікальне і єдине в місті України файне місто, тому хочеться, щоб і музика в нас теж була файна, і ми максимально постараємося. Ми куди не їздимо, ми завжди кажемо, там, ви з Києва, ми зі Львова, ні, ми з файного міста Тернопіль. Тому хочеться, щоб музика з файного міста Тернополя звучала не тільки у Тернополі, а й за межами.
Композиція «Різдво» теж буде в альбомі, можна буде її чекати.
Так, так, так. Я думаю, вона і цього року, і на наступний рік вона буде актуальна. От, ми десь так і...
Можливо, на наступний рік ми придумаємо ще щось про свята, про Різдво і так далі.
Так, абсолютно.
Угу, будемо чекати. І на завершення пропоную вам такий невеличкий інтерактив. Я буду розпочинати фразу, а ви її спробуєте завершити.
Давайте спробуємо.
Давайте почнемо спочатку з вас, Олеже.
Давайте.
Композиція «Різдво» для вас – це?
Стан душі.
Угу. Коли ваша пісня викликає захват у слухачів, ви відчуваєте?
Радість.
Музика, яку хочеться слухати взимку, це?
Це Різдво.
І цьогоріч через свою музику ви хочете сказати людям?
Вірте в майбутнє, вірте в Україну і Збройні Сили України.
Вірте в Збройні Сили.
Я дякую вам за розмову. Це була програма «Ґрунтовно», традиційно на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. До зустрічі!